Всім привіт! Сьогодні готую мариновані помідори. Для рецепту мені потрібно один кілограм шістсот грамів помідорів, три штуки цибулі, у мене це двісті грамів, одна морква на сімдесят грамів, одне яблуко сто п'ятдесят грамів, одна штука болгарського перцю, у мене сто двадцять грамів, два зубчики часнику в середньому сім грамів, чотири гілочки петрушки, вісім горошин чорного перцю, одна столова ложка солі з невеличкою гіркою, три столові ложки цукру, також невеличкими гірками, оцту вісім столових ложок. Банку обов'язково стерилізую, на дно додаю петрушку, часник, перець горошок. Викладую помідори, пересипаю їх овочами. Моркву я нарізала шматочками, кружочками, соломкою перець, цибулю та яблуко. Ви можете нарізати довільно, як вам буде зручніше. Тут це такої ролі обов'язкової не грає. Знову помідори. Кип'ячою водою заливаю помідори.
Залишаю на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин зливаю воду. В цю воду додаю сіль, цукор, оцет, закип'ячую, роблю маринад, ще раз закриваю і закручую. Після того, як закрутили помідори, обов'язково потрібно перевернути на кришку і закутати до повного охолодження. Також не забудьте перед приготуванням простерилізувати банку та кришку. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!